Дональд Трамп нібито заманює російського диктатора Володимира Путіна у пастку, тому висловлювання президента США здаються проросійськими. Таку заяву зробив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він переконаний, що проросійська позиція Трампа – це тільки через те, це тільки те, що здається на перший погляд. Насправді ж президент США має максимально прагматичну позицію і хоче отримати на певному падінні Росії три речі: практично монопольний доступ до російських ресурсів та контроль над ними. І також, на думку Подоляка, Трамп хоче повністю принизити Росію. Хм.
І ще одна така цікава інформація є про те, що нібито президент США Дональд Трамп ймовірно хотів скасувати візит президента України Володимира Зеленського до Штатів, але відмовився від цієї ідеї після розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном. Про це інформують французькі медіа і посилаються на власні джерела. Вони зазначають, що українська сторона нібито отримала повідомлення зі Штатів про те, що зустріч Зеленського і Трампа не відбудеться. І президент України після цього зателефонував Макрону, а той своєю чергою поговорив з лідером США і переконав його прийняти Зеленського. І зрештою Трамп змінив думку і сам оголосив про візит Зеленського.